Доброго ранку, мої українці і україночки. Самого вам найкращого. І я, ви знаєте, як я вас люблю. І тому я вам хочу опять розіграти оцю чудову заговорену річ. Дивіться, яка тут нитка. Бачите, тут стоїть оберіги на любов від ізмін, щити від коханок. І так само, якщо людина, мужчина виграє цей чудовий амулет від мене, теж так само буде на кохання від ізмін коханої людини. А от зелений, це всі вузлики, вузлики зав'язані, зав'язані. Це тут три оберіга стоїть і три оберіга. Для грошового статку, для великого достатка, щоб завжди були гроші. Час від часу я вам буду, звісно, дарувати такі подаруночки за вашу любов, за вашу відданість мені, за ваші добрі коментарі. Хто мені пише добрі коментарі, я стараюсь кожному відповісти. Хай тій людині буде в десять разів більше злагоди, добробуту, любові, захисту від Ядвіги і від моїх дідів, діда Нестора, діда Властелена. Оце такий чудовий амулет, тройний захист називається. Він іде від хворі, пропасті, чорних негативних порч, крадників, від погибелі, від горя. Бачите, яка чудова річ. Дивіться. Бачите? Це дуже сильний талісман, амулет. Його можна носити на шиї. Обов'язково можна, не обов'язково, можна носити в сумці, в одягі, де ви тільки можете з собою його носити, він завжди вам буде служити найсильнішим, найсильнішим оберігом і захистом. Тут установлено три обряда і три. І потім я ставлю ще, хто виграє його. Отут вузлик жовтою ниткою на ваше особисте ім'я. Це буде захист, сонячний захист. Отут ставлю. І так, мої дорогенькі, треба бути обов'язково тільки підписником. Значить, пишете відповідь. Слово підписник, ім'я, і тоді пишете відповідь. Тільки тоді, коли я побачу, що ви підписник, я буду відповідати. Навіть якщо не підписник відповість правиль, правильну відповідь, я не відповім і не буду відповідати. Підписником треба бути мого каналу YouTube Народна Відьма Ядвіга, Інстаграм Yadviga Black, це чорна Ядвіга. Два моїх аккаунта TikTok Ядюся Ягуся, там, де я гадаю, Ядвіга Таролог, і Народна відьма Ядвіга. Ну, Ютуб, Інстаграм обов'язково. І так, мої дорогенькі, моє питання. Ви знаєте, дід Нестор і дід Властелен – це мої діди, які передали мені дар, які дозволили мені, щоб я допомагала людям. І завжди мені казали: Ядюська, допомагай людям, завжди будеш ти тоді збережена і тобі будуть допомагати вищі сили. Своїм даром допомагай. І так, питання. Скільки жінок було у діда Нестора? Скільки жінок було у діда Нестора? Відповідайте, я вам свої умови сказала. І такий чудовий амулет, називається тройний захист від Ядвіги, поїде вас оберігать і вашу сім'ю. Я вас люблю і буду любити, і буду захищати, і буду допомагати. Бо нема такої сили, щоби заборонити допомагати людям. Так говорив дід Нестор.